Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Фугасними бомбами росіяни вдарили по Верхній Терсі. Бабуся 87 років отримала поранення ніг. У лікарні помер енергетик, якого поранило під час ракетного удару росіян по енергооб'єкту в Запорізькому районі 22 червня. Денису Новікову було 38 років. В нього залишилася дружина і 9-річний син. Запорізький пам'ятник Леніну виставили на аукціон «Прозоро». Стартова ціна – 10,5 мільйонів гривень. Скульптура виконана з бронзи і вага 12 тонн 310 кілограмів. Отримані з продажу кошти влада хоче направити на потреби ЗСУ. Чолов'яга з гранатою пограбував магазин у Заводському районі Запоріжжя. По гарячих слідах його затримали патрульні, розбійнику 22, раніше не був судимий. Для Запорізької області куплять шкільних автобусів на 78 мільйонів гривень. Таку субвенцію виділила держава, щоб учнів могли підвозити у безпечні школи з укриттями. На воді врятували 11-річного запоріжця. Хлопчик пішов купатися у Дніпро і зник під водою. До прибуття рятувальників дитину витягли на берег відпочивальники. Надбавка до пенсії. ООН хоче виплатити грошову допомогу пенсіонерам, які проживають у зоні ведення бойових дій і мають пенсію менше ніж 3250 гривень. Заявки не потрібні, нарахування будуть здійснені автоматично. Масштабна пожежа сталася у Запоріжжі в суботу. Близько 4-ї ранку почав горіти склад з побутовою хімією на території підприємства. Вогонь швидко розповсюджувався через велику кількість горючих матеріалів. Загасити пожежу вдалося аж о 15:20. Працювали 74 рятувальника. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.